Довгоочікувані вибори ректора Вінницького національного аграрного університету врешті відбулись шістнадцятого червня о дев'ятій годині ранку. Як тільки відкрили виборчу дільницю біля навчального закладу, вже було людно. Професорсько-викладацький склад, працівники та студенти аграрного поспішали з самого ранку віддати свій голос за майбутнього ректора.
Сьогодні на нашій дільниці ми чекаємо п'ятсот шістдесят виборців і до вечора будемо мати інформацію про те, як проголосували виборці в коледжах. Це ще п'ятсот тридцять три. Загалом тисяча дев'яносто.
Більше двадцяти спостерігачів у цей день виявили бажання стежити за виборчим процесом у Вінницькому національному аграрному університеті. Були тут представники з Міністерства освіти, з управління освіти і науки облдержадміністрації, громадських організацій, засобів масової інформації. Усі переконують, виборчий процес проходить без форс-мажорів, згідно закону України про вищу освіту та методичних рекомендацій Міносвіти.
Вибори йдуть активно, бажаючих проголосувати є чимало, і якихось порушень, таких, які б вплинули на хід волевиявлення, я не помічаю.
Керівники Вінницького національного аграрного університету разом із іншими виборцями сподіваються на чесні вибори і ректора достойного одного із кращих університетів країни.
Я бажаю, щоб сьогоднішнім обранням ми дійсно обрали людину, і цією людиною, на мій погляд, має бути і достойний цього звання сьогодні, цього статусу, це Мазур Віктор Анатолійович, проректор по навчальній роботі, нині працюючий. У нього є прекрасний досвід декана, а декан – це така посада, при якій теж потрібно вирішувати весь комплекс питань на своєму факультеті. Тобто там і організаційні, там і фінансові, там і господарські, там і навчальні, там і освітянські, там і наукові. Все. Тому, якби, якщо він пройшов таку ступінь, то це найбільш підготовлена людина до того, щоб можна було на наступну сходинку стрибнути.
Керівник тут потрібен той, який збереже позитивний розвиток університету. Тільки такий. Хто це буде, вибори покажуть. Я вже не переконаний, а я це просто знаю чітко, що тут порушень ніяких навіть в принципі бути не може, тому що все наскільки прозоро, що мене навіть, знаючи, що я ректор, мене навіть не запустили на голосування без паспорта. Я їздив додому у Вінницю брати паспорт.
Урочистості моменту виборів Вінницькому національному додало козацьке свято. Студентство мало можливість позмагатись в спритності у козацьких забавах, взяти участь в майстер-класах майстрів декоративного ужиткового мистецтва, скуштувати смачний козацький куліш, приготовлений за давнім українським рецептом. Після яскравого козацького свята о п'ятнадцятій годині виборчу дільницю у Вінницькому національному аграрному університеті було зачинено. Ввечері університет дізнався, що за попереднім підрахунком голосів найбільшу кількість, а це вісімдесят два відсотки, набрав кандидат на посаду ректора, проректор з науково-педагогічної та навчальної роботи, кандидат сільськогосподарських наук, доцент Віктор Мазур.